Доброго вечора, шановні дунаївчани! В ефірі «Новини Дунаєвеччини», з вами Ольга Остапчук і про події минулого тижня дивимось разом. Щедрий подарунок отримали учні двох шкіл району напередодні свята Нового року. За сприяння голови обласної державної адміністрації Василя Ядухи дві сільські школи Дунаєвеччини поповнились комп'ютерними класами. По 6 новеньких комп'ютерів, 5 для школярів та 1 для вчителя інформатики, з'явились у Ставищанській та Великокужилівській школах. Діти з нетерпінням чекали на подарунок. У Ставище вручити подарунок школярам завітали голова РДА Юрій Кучерявий та начальник відділу освіти Франя Поліщук. А у Великій Кужиловій цю місію здійснила голова районної ради Тетяна Панасевич. У п'ятницю у залі засідань РДА відбулася нарада з сільськими головами. Порядок денний наради включав чимало нагальних питань. Одне з них, що стосувалося програми розвитку населених пунктів району, висвітлила начальник управління економіки РДА Тетяна Тиран, яка роз'яснила присутнім окремі пункти програми, а також наголосила щодо правильності подачі звітності у житловий фонд. Підсумовуючи дане питання, голова РДА Юрій Кучерявий звернув увагу окремих сільських голів на недоліки у облаштуванні дитячих садків та закладів культури. По другому питанні присутніх інформував начальник фінвідділу Руслан Смолінський, який звернув увагу очільників сільських громад на терміни здачі тимчасових розкладів та кошторисів та торкнувся проблеми виконання першого кошика окремими сільрадами. Крім того, на нараді обговорювались питання благоустрою території сільських рад, об'єктів незавершеного будівництва та безгоспних споруд. Особливу увагу голова РДА звернув на бюджет. Юрій Кучерявий зазначив, що сільським головам треба докласти максимум зусиль для його поповнення та економії. Жорсткий контроль за коштами та їх витратами мають стати першочерговими питаннями у поточному році. 5 січня відбулась виробнича нарада керівників начальних закладів району. В роботі наради взяли участь заступник голови РДА Микола Яковенко, директори шкіл, їхні заступники та завідуючі дитячих садків міста Дунаївці.
На нараді було розглянуто питання систематизації рейтингових показників навчальних закладів за перший семестр, стан спортивно-масової роботи в районі та про роботу навчальних закладів щодо попередження злочинності. Також було підведено підсумки роботи щодо проведення другого етапу всеукраїнських учнівських предметних олімпіад, конкурсу «Учитель року» та спільної перевірки відділу освіти та районної санепідемстанції щодо харчування школярів. Під час роботи учасники наради мали можливість ознайомитись із шкільними часописами, друкованими виданнями навчальних закладів та матеріалами учасників першого туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2011». За дорученням голови РДА Юрія Кучерявого, відділом культури та туризму спільно з відділом освіти цього тижня було організоване новорічне свято для дітей, які проживають у сільській місцевості. 4 січня біля головної ялинки міста 150 школярів, які приїхали на свято з Миньковець, Рахнівки, Балина та інших сіл району, розважали Дід Мороз, Снігуронька та казкові герої. На святі лунали новорічні вітання, проводились різноманітні розваги, ігри та конкурси. У програмі взяли участь і вихованці школи мистецтв, які порадували присутніх своїми виступами. Та й самі школярі не лишалися осторонь, розповідали Діду Морозу вірші, співали пісні, за що отримували подарунки. А після свята на школярів чекала цікава екскурсія до районних музеїв. Нещодавно у школі мистецтв відбувся дитячий фестиваль «Симфонія любові». Фестиваль проводився за підтримки обласного благодійного фонду «Промінь надії» та спілки вчителів християн. А відбувся він не випадково, незадовго до різдвяних свят, адже його тематикою було виконання різдвяних колядок та пісень на тему Різдва з метою пропаганди духовної музики та впровадження звичаїв та традицій українського народу. Змагання відбулося у двох номінаціях – вокальна та інструментальна музика. Бажаючих продемонструвати свій талант виявилось чимало – 40 вихованців, і всі вони отримали подарунки. А кращі з кращих візьмуть участь у запису аудіодиску в Чернівецькій студії звукозапису. Композиції у їх виконанні звучатимуть в ефірі обласного радіо у програмі «Жива вода» кожної суботи о 17:45. Отож слухайте та пізнавайте знайомі голоси наших маленьких талантів. А 8 січня благодійний фонд «Промінь надії» та спілка вчителів християн проводить різдвяне свято для викладачів району. Запрошую усіх бажаючих цього дня о 10 годині ранку завітати у актовий зал школи номер 3, де відбудеться свято.
Це все на сьогодні. Від імені усіх працівників телекомпанії ФНБ я хочу привітати вас, шановні дунаївчани, зі світлим святом Різдва Христового, побажати вам усіляких гараздів, здоров'я, щастя та Божого благословення. І пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось! Веселих та радісних свят!